Певні види захисту української енергосистеми від російських ракет будуть застосовані вперше в світі. Про це голова Укренерго Володимир Кудрицький сказав під час форуму Forbes «Енергія бізнесу».
І він додав, що Укренерго постійно на зв'язку з Генштабом ЗСУ для захисту енергооб'єктів від чергових атак з боку РФ. І просто зараз до прямого ефіру ми долучаємо Світлану Гринчук, заступницю міністра енергетики України. Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Ми вже сказали про те, що певні заходи захисту до енергосистеми вже були вжиті. Можете розшифрувати і розповісти більш докладніше про це?
Щодо систем захисту, дійсно цього року ми ведемо таку безпрецедентну кампанію, щоб покращити захист наших енергооб'єктів. Використовуємо ті рішення, які були апробовані минулого року під час опалювального сезону і які добре себе зарекомендували. Намагаємося захистити, де це можливо, обладнання від можливих наслідків ракетних атак, від атак дронів, від уламків, для того, щоб максимально зменшити, скажімо так, наслідки враження ворога для енергооб'єктів.
Пані Світлана, а наскільки нам вдалося відновити після минулорічних атак нашу енергосистему, і мова не лише про генерації, але й про розподільчі мережі, які теж були під ударами ворога, в якому стані ми підходимо до наближення холодів?
Так, дійсно, минулого року, минулого опалювального сезону наша енергосистема зазнала дуже значних руйнувань, найбільших руйнувань, які собі тільки можна було уявити. І починаючи з кінця минулого опалювального сезону, ми проводимо безпрецедентну по своїм масштабам, по своєму об'єму, по своєму охопленню ремонтну кампанію об'єктів генерації, розподільчих мереж. І на сьогоднішній день можу сказати, що ця ремонтна кампанія є достатньо успішною. Ми поставили собі за мету відновити ключові енергооб'єкти, додати в енергосистему мінімум 1,7 гігават генерації. Ми вже підходимо до цієї цифри до початку опалювального сезону. Наша ремонтна кампанія була побудована за координацією Міненерго таким чином, щоб у людей було світло і тепло на протязі всього цього періоду. І ремонтна кампанія здійснювалася так, щоб по графікам до опалювального сезону ми вийшли на ті потужності, які будуть потрібні нам для проходження зимового періоду. Основою, можу сказати, що основою генерації для наступного опалювального сезону, як і для минулого, буде атомна генерація. На сьогоднішній день ми вже завершили ремонт 7 енергоблоків, атомних енергоблоків. До початку зими з ремонту виходять ще 2. І ми плануємо так, щоб на зиму всі атомні енергоблоки були в роботі і забезпечували українців електроенергією. Крім того, Теплова генерація також веде активну ремонтну кампанію. Буквально минулого тижня ще додаткові 3 блоки на різних теплових електростанціях вийшли з ремонтів, і це потужність 220, 120, 125 мегаватт. Так само ведеться активна ремонтна кампанія гідроелектростанцій, гідроакумулюючих електростанцій. Так само кожного тижня майже маємо виходи з ремонту блоків, об'єктів генерації, тому можемо сказати, що генерація буде готова до початку опалювального сезону для того, щоб забезпечувати ті потреби, на які ми очікуємо.
Пані Світлана, все ж таки ми пам'ятаємо минулу зиму і осінь, відчули всі українці, хто був тут в Україні, повноцінні дні блекауту відбувалися, дехто був підготовлений, заряджав, і пам'ятаємо ці пункти незламності, заряджали там свої телефони. І одразу такі моторошні відчуття, і не хочеться думати, що і цього року таке відбудеться. Ми можемо якось уникнути таких повноцінних днів блекауту цього року?
Один блекаут у нас дійсно був минулого року, в листопаді минулого року, коли більше 13 мільйонів споживачів залишилися без електроенергії. І це було наслідком сильних, жорстоких, масштабних ракетних атак на об'єкти енергосистеми. Цього року ми, скажімо так, врахували досвід минулого року, намагаємося підготуватися там, де це можливо, якнайкраще самі, за допомогою наших міжнародних партнерів. Ми дійсно ведемо величезну роботу кожного дня. У нас немає ні відпусток, ні вихідних. Можете повірити, що всі, хто залучений до підготовки енергосистеми до осінньо-зимового періоду, працюють на свою повну потужність. Однак ми розуміємо, що ворог не планує припиняти атак, і ми розуміємо, що атаки можуть повторюватися, вони можуть бути такими ж, як минулого року, можуть бути ще потужнішими. Ми не можемо це спрогнозувати. Сподіваємося, що наша енергосистема витримає, враховуючи те, як ми готуємося. Але сценарії можуть бути різними, і, звичайно, ми пропрацьовували сценарії відключення, впровадження графіків відключення на випадок, якщо все-таки доведеться це зробити. Але цього року ми вже якби входимо готові, приходимо готові до цього, і ми будемо робити все, щоб якщо ці відключення і будуть, щоб вони були максимально короткими, прозорими, щоб не було таких ситуацій, які траплялися в нас в минулому році.
Минулого року ми стикнулися з ситуацією, що коли Росія наносила удари по нашій енергосистемі, і та допомога, зокрема і технічна, яку надавали нам наші партнери, вона не дуже підходила за своїми технічними характеристиками до зруйнованих трансформаторів, мереж, тому що здебільшого те обладнання, яке в нас було, це було або радянське, або обладнання, яке вироблялось в тому числі в Росії, в Білорусі.
Цього року ми якось адаптували нашу енергосистему до технічної допомоги наших партнерів?
Абсолютно. Абсолютно адаптували. Помилки, якщо вони й були того року, вони були зрозумілими, тому що ніхто не очікував такого, що відбувалося. За весь цей період від минулої зими було створено хаб обладнання, куди надходить обладнання від наших партнерів. Надходить воно не якби випадковим чином, надходить воно на запити наших енергокомпаній, тобто наші партнери вже підшуковують і доставляють нам обладнання саме такого виду, в такій кількості, як потрібно безпосередньо нашим енергокомпаніям для того, щоб вчасно готуватися, вчасно відновлювати генерацію, вчасно готуватися до наступного опалювального сезону, використовувати це обладнання в ремонтній кампанії. Тому цього року у нас робота налагоджена. Крім того, в нас, крім хабу гуманітарного обладнання, також працює фонд підтримки енергетики, який створений Міненерго спільно з нашими міжнародними партнерами. І ми також, це велика підтримка для відновлення і підготовки нашої енергосистеми до наступного зимового періоду.
Готуючись до ефіру, я побачила ось такі цифри, що згідно з планами Міненерго до 15 жовтня має бути накопичено на складах 1,8 мільйона тонн вугілля. Чи встигаємо ми за цими планами, тому що 15 жовтня вже за 2 тижні, і яка частка от саме опалення вугілля може допомогти нам?
Угу. Ми накопичуємо за графіками не тільки вугілля, а й природній газ. Можу сказати, що в нас за планами було накопичити 14,7 мільярдів кубів природного газу. І на сьогоднішній день, на минулому тижні ми вже перевищили позначку 15 мільярдів, тобто ми йдемо з випередженням графіку. Трішечки гірша ситуація з вугіллям, тому що влітку для того, щоб покривати ріст споживання, нам потрібно було більше використовувати вугілля. Однак зараз ми наздоганяємо графіки накопичення і все ж таки плануємо до початку опалювального сезону вийти на ті цифри, які мінімально необхідні будуть нам для проходження опалювального сезону. В цьому нам допомагають і партнери, і працюють всі наші енергетичні компанії на цю задачу.
А опалювальний сезон планують розпочати, як і зазвичай, середини жовтня?
Приблизно з середини жовтня, відповідно до закону, кожна регіональна влада, органи місцевого самоврядування, відповідно до кліматичних температурних режимів, скажімо так, приймають рішення щодо початку опалювального сезону. Але я думаю, що це приблизно десь буде, от, як завжди, середина жовтня, ближче кінець жовтня.
А чи є в нас якісь домовленості з країнами-партнерами про можливий імпорт в Україну електроенергії в разі, якщо там Росія буде завдавати удари саме по генераціям, для того, щоб там підстрахувати наші мережі, наших споживачів?
Так, домовленості є, я поки що не буду розкривати всю інформацію, є домовленості з партнерами вже, і ведемо далі діалог. Зараз ми маємо можливість імпортувати електроенергію в розмірі 1,2 гігавати. Плануємо до кінця року збільшити цю пропускну потужність до 2 гігават, тому що, як ми і говоримо з нашими партнерами, що ми повинні разом пропрацювати варіанти, якщо імпорт електроенергії – це буде от єдине, що буде допомагати нам збалансувати систему, ми повинні бути до цього готові, як ми, так і наші партнери, щоб використовувати цю можливість для уникнення тих же блекаутів, для уникнення відключень, для того, щоб енергосистема працювала стабільно.
А наскільки це будуть, ну, якщо це станеться, це будуть планові закупівлі чи екстрені закупівлі, тому що ми знаємо, що якщо екстрено звертаємось за такими їх потужностями, то це коштує в рази дорожче, ніж якби це були там заплановані і зарезервовані обсяги.
Це буде робитися за попередніми домовленостями. Зараз ми пропрацьовуємо з партнерами механізм для того, щоб це було якби в індивідуальному порядку. Ми з ними це проговорюємо з кожним.
Ми пам'ятаємо, що коли для українців зросли тарифи на електроенергію майже вдвічі, нам говорили, що цей тариф зростає, тому що потрібні кошти на відновлення зруйнованої інфраструктури. Чи відомо вже, скільки грошей вдалося зібрати на відновлення от в цих підвищених тарифах, скільки ми їх витратили і на що саме вони пішли?
Угу. Ну, суму я зараз вам точно не скажу, бо правді нею не володію, ми не акумулюємо саме таку суму, саме таку цифру, але можу сказати, що кошти за рахунок підняття тарифу, вони використовувалися і для відновлення, і для проведення вчасної ремонтної кампанії, в першу чергу. Це була їхня основне
Одразу після підриву Каховської ГЕС ми багато говорили про те, як це може вплинути на стан енергетики, розробляли різні сценарії, зокрема у вашому відомстві.
призначення.
А хочеться, вже пройшов певний час, і ви в міністерстві відчули, як підрив Каховської ГЕС вплинув на стан гідроенергетики в Україні. В якому вона стані зараз?
Так, дякую за запитання. Не тільки гідроенергетики, а й атомної нашої генерації, тому що ми знаємо, що Каховська ГЕС, вона виконувала не тільки свою пряму функцію генерації енергії, але й функцію охолодження Запорізької атомної станції, яка зараз є окупованою. І те, що відбувається зараз на Запорізькій атомній станції, яка знаходиться вже такий довгий період під окупацією росіян, ми не володіємо всією картиною того, що там відбувається. Ми намагаємося всіма доступними методами отримати інформацію і якби контролювати цю ситуацію. На сьогоднішній день ситуація у зв'язку з підривом Каховки на Запорізькій ГЕС стабілізована і, в принципі, не є не є критично загрозливою, але ми повинні пам'ятати, що все це будь-якого моменту може призвести до непоправних наслідків.
Ви зараз згадали Запорізьку АЕС, і якраз в цей момент відбувається зустріч міністра енергетики. Ми, наскільки розуміємо, відновлення функціональної Запорізької атомної електростанції в інтересах не тільки української, а загальноєвропейської енергосистеми. Про це от заявив якраз міністр енергетики на зустрічі з директором МАГАТЕ Рафаелом Гроссі. І вона відбулася у Відні за кордоном. Можете повідомити якісь подробиці з того, до чого вдалося прийти?
Ми зараз спільно з партнерами, як і з МАГАТЕ, так і з партнерами з інших країн, які дуже, скажімо так, опікуються і турбуються тією ситуацією, яка відбувається на Запорізькій АЕС, тому що наші колеги розуміють, що якщо, не дай Бог, станеться якась ядерна катастрофа, якийсь інцидент на Запорізькій АЕС, то це може вплинути не тільки на Україну, а й на країн-сусідів, а також і на розвиток ядерної генерації як такої. Тому що питання безпеки досі залишається одним з найосновніших питань розвитку ядерної генерації. Ми працюємо не тільки з експертами МАГАТЕ, ми працюємо також в рамках формули миру, ініціативи президента Зеленського, яка була проголошена влітку цього року. І якраз першим пунктом, формула містить в собі 10 пунктів, першим пунктом є питання радіаційної безпеки, ядерної безпеки. Тому ми працюємо, можу сказати, що у нас кожного тижня з нашими партнерами міжнародними відбуваються консультації по напрацюванню тих рішень, які можуть в майбутньому убезпечити світ від таких країн, як Росія, які використовують енергетичні об'єкти і, що найдивніше, ядерні енергетичні об'єкти для шантажу всього світу. Це те, що ми пропрацьовуємо з партнерами. З колегами з МАГАТЕ ми намагаємося постійно обмінюватися інформацією щодо ситуації на Запорізькій АЕС, оскільки вони мають доступ до Запорізької АЕС і володіють хоча б тією інформацією, яка їм надається росіянами. Тому намагаємося зі свого боку робити все можливе для того, щоб не допустити будь-якого катастрофічного інциденту на Запорізькій атомній станції, і також робимо все можливе для того, щоб об'єднати світову спільноту щодо тиску на Росію по поверненню контролю і забезпеченню ефективної і повноцінної роботи Запорізької атомної станції.
Дякуємо, чекаємо конкретних результатів після цієї зустрічі. Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, була з нами на прямому зв'язку.
Дякую.